Дорогі друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене лайфхакам. Таким, знаєте, котрі мені дуже-дуже допомагають жити, допомагають робити макіяж. Вони прям лайфхаки на кожен день. Тому я вирішила з вами поділитися, щоб ви теж користувалися та все собі упрощували у макіяжі, було це більш гарно, більш швидко та більш вам зручно. Перший лайфхак – це, я б його так назвала, краще покриття, більш плотніше та більш таке стійке, та яке не скатується, яке вам прослужить цілий день, як мені мій мейк. Тобто я зробила його у десь 11 годин, зараз вечір, ось, і все окей. Після бази під макіяж я наношу спочатку консилер на мої ділянки найтакі, знаєте, найтакі проблемніші, ось, тобто синці під очима, якісь висипання, я наношу консилер. Бажано, щоб він був якийсь, знаєте, матовий та дуже-дуже такий плотний. Ось, якщо у вас такого нема, то, повірте, теж буде результат крутіший, ніж ви просто нанесете спочатку тон, потім консилер. Якщо ви хочете гарне таке стійке, плотне покриття, тобто не на літо, не на жару, то наносите спочатку трішечки консилеру на всі такі зони, які вас бентежать. Ось, потім наносите трішечки тону. Я тону наношу небагато, тобто, в принципі, все, що я роблю для такого мейку, комусь він подобається, комусь ні, я все пророблюю саме консилером, те, що мені не подобається. Потім я наношу спочатку консилер, потім тон, та ще раз консилер. Вже так, знаєте, пророблюю, щоб мені все подобалось, щоб все було прям ідеально. Дуже надовго у вас буде триматися макіяж, тож спробуйте. Так, друзі, лайфхак номер 2, про котрий я вже розповідала вам у відосах, як я фарбуюся, як я наношу свій мейк, що мені подобається. Та ще раз хочу розповісти про цей просто лайфхак. Ну, для мене це просто топ. Це просто топ. Побачила я цей лайфхак у Кім Кардаш'ян, і він мені настільки запам'ятався, настільки він мені допоміг, які б синці під очима у мене не були, вони будуть виглядати ось так. Спала я 4 години, дуже погано. Виглядаю, я вважаю, теж не дуже гарно, але цей лайфхак допомагає дійсно прибрати цю синюшність під очима та Зробити погляд більш таким відкритим, більш таким, знаєте, свіжим, от я б так сказала. Я дуже-дуже обожнюю ось цей продукт від Ламель. Ось, бачите, так, відражає. Вже стерлося. Це така штучка від Ламель, це якби пудра хайлайтер. Ось, виглядає вона ось так, дуже обожнюю її наносити під очі. Ось беру я ось такий ось пензлик. Ось такий плоский. Та наношу, просто ось так ось беру, і після того, як я нанесла останній слой консилера, я прибиваю його ось так ось трішечки цією пудрою, яка сяє та яка відображає всі, знаєте, такі синюшні, краснюшні всякі штуки під очима. Ось, дуже мені подобається, теж я розповідала і візажистам, у котрих була, теж вони такі, блін, прикольно, ну, це дійсно класно, це дійсно працює. Тобто не треба там наносити хайлайтер собі під очі просто і потім нічого не робити. Потім, звичайно, ми беремо пудрочку, трішечки перепудрюємо, і це виглядає, ну, це виглядає гарно. Так, слідуючий лайфхак, котрий теж мені дуже сподобався, коли я його побачила, я думаю, блін, що це таке, ну як воно може працювати? Але коли я спробувала, то ви можете ось на камері побачити, як виглядає мій ніс. Хтось би сказав, що в мене тут є корекція, але моя корекція, знаєте, як виглядає? Просто ось так. Зараз я вам покажу. Я беру ось такий ось пензлик мій, та беру ось такий скульптор від Glambee, котрий я вам дуже-дуже рекомендувала, дуже класний, дуже бюджетний, дешевий, мені він подобається. Набираю ці останні кольори, струшую обов'язково ось так залишки. Та вся моя корекція полягає в тому, що я роблю ось так. Витягую трішки нісик, отак. Все. Це все, що я роблю. Теж побачила цей прикольчик лайфхак у візажистки дівчинки. Теж вона так робила, знаєте, тут заморачують, ось так проводять тут лінію, тут лінію, тут лінію. Але ось цього мені дійсно достатньо. До речі, я вважаю, що в мене, ну, такий величенький ніс. Ось, а <laughs> люди просто мене бачать і такі кажуть, ну, чого у тебе, як ти робиш корекцію? Ти дуже класно її робиш. Я кажу, я роблю її ось так. Просто ось так. Четвертий лайфхак, котрим теж я дуже-дуже полюбила користуватися. Я дуже-дуже великий любитель окулярів. Тобто я полюбляю окуляри і сонцезахисні, і просто ось такі іміджеві, ось такі.
Ось, наприклад, просто ось такі, щоб не відображало світло. Тобто я дуже полюбляю носити окуляри, але я та людина, котра <laughs> робить активний макіяж. Та коли ми носимо окуляри, ось тут, на цих штучках, весь наш макіяж залишається, за весь день продавлюється ось так. Ну, ви, я думаю, стикалися з такими проблемами. Я беру мою пудрочку, мою улюбленицю, ось таку ось пудрочку. Просто набираю трішечки капусечку, будь ласка. <laughs> Трішечки капуську набираю на пензлик та намазую трішечки пудри ось сюди, на ці вушка, ось, та на самі ділянки, де у мене окуляри будуть цими ушками ставати. Ось, і таким самим чином в мене тут нема таких, знаєте, дірочок, нема такого, ну, якщо я хочу зняти окуляри, нема такого поганого макіяжу. Ось, і мені не потрібно замазувати це все консилером, потім пудрою, пророблювати такий шлях. Ось, тобто тут промазали трішки пудрочкою вашою та промазали саме там, де ці вушка становляться. Ось, і дуже класно цей лайфхак працює, мені допомагає, так як я дуже, дуже часто ношу окуляри. Якщо ви їх носите постійно, це не є такою проблемою, тобто ви постійно привикли в них бути. Я ні, я їх ношу, то знімаю, то знову одягаю. Ось, тому ось такий лайфхак. Якщо вам це було корисно, то ставте плюсики, ставте лайки, мені це буде дуже-дуже приємно. Дякую за увагу, па-па!